Він не зачиняв свої двері перед вірянами навіть у найважчі для українських церков часи. Храм Святої Покрови у мікрорайоні Княгинин – один із найдавніших у місті. Від будівництва цієї церкви минуло вже 120 років. Освячений ще у 1905 році особисто блаженним Григорієм Хомишиним. З того часу він постійно діючий. І лише сотню років по тому у храмі розпочався перший капітальний ремонт. Справа ця забрала майже десятиліття, адже міняли абсолютно усе – від штукатурки після виведення грибка та нової плиткової підлоги і до опалення вікон, дверей, а також даху і хрестів.
Але одна проблема у нас є, то що фундаменти, кріплення фундаментів, вони з вапняків, і вапняк руйнується, а річка недалеко, і підводні води є, і вони свою справу роблять. Тому у 2008 році був зроблено інститутом проект реконструкції проектна документація, де вони склали кошторис, сказали, треба обов'язково робити кріплення фундаментів, де кошторис становив майже 300 тисяч. Але, зрозумієте, для парафії це дуже-дуже важко.
Роботи зі зміцнення фундаменту нині вже майже завершені. Допоміг реалізувати цю справу кандидат у народні депутати Олександр Шевченко. Ця допомога не лише нинішнім парафіянам, але й майбутнім поколінням івано-франківців, каже Олександр Шевченко. Адже храм, який є пам'яткою архітектури давнього Станіславова, повинен бути збереженим саме для них.
Будь-яка церква, храм, він має право на життя, і громада, та яка звикла тут молитися, вона має право ходити в свій храм, той, який є намолений, той, який, знаєте, пронизаний, скажімо, духом віри і духом християнства.
Храм, намолений за сторіччя, наразі набув нове обличчя, хоча роботи не бракуватиме й надалі. Тут планують розписати стіни, а також помалювати ззовні. Окрім того, облагородити церковне подвір'я, замінити огорожу та встановити лавочки для прихожан.